Чізкейк з дор блю присвячується всім тим, хто, по-перше, полюбляє поєднання різних сирів, а по-друге, дотримується корисного харчування, бо тут у нас основа з фініками, горішками, а усередині сир з насінням чіа.
І, по-перше, як і для будь-якого чізкейку, нам знадобиться печиво, а також замість вершкового масла фіники та трохи мигдалю. До речі, кілька печенюшок я залишу для прикрашання, а також жменю горішків. Спочатку за допомогою блендера подрібнюю печиво. Як я вже казала, замість вершкового масла будемо використовувати фіники, які я позбавляю кісточок, а якщо у вас фіники вже без кісточок, то ж цей крок можна пропустити.
В фіниках багато мікроелементів та вітамінів, і один з них, до речі, допомагає при депресії. Тож, виходить, що горішки, які ми використовуємо та насіння для виготовлення чізкейку, це в нас омолодження для нашої шкіри, а фініки <laughs> допомагають побороти депресію. Можна з впевненістю сказати, що чізкейк – це десерт задля красоти.
Фіники теж добренько подрібнюємо. Хочу сказати, що мені кожного разу попадаються різні сухофрукти, тож іноді вони такі м'які та пластичні, а цього разу прямо тверді та такий прям ком вийшов, а також подрібнені горішки. Я не знаю, може інколи фіники вимочують у якомусь сиропі, але у цього разу дуже сухий ком вийшов, я додаю трохи меду, щоб маса була більш пластичною. Моя форма 18 см, вставляю її плівкою, мені так зручно, а ви можете робити і без неї, а також розподіляю масу. Хочу одразу попередити, що маса виходить досить туга, не така, якщо б ми використовували лише печиво та вершкове масло, але ж що не зробиш заради краси. Основу зробили, відправляю у холодильник і займаємось начинкою. Буду використовувати 50 на 50 звичайний та крем-сир.
Та спочатку робимо наш звичайний сир кремоподібним за допомогою блендера. І хотіла трохи про історію розповісти. Чізкейк ще в 5-6 столітті до нашої ери був. І його тоді виготовляли молоко, сквашували, додавали яйця, мед, запікали, і такий чізкейк виходив. Це дуже схоже, до речі, на нашу звичайну сирну запіканку. І в різних країнах також використовують різні сири. І частіше за всього використовують саме той сир, який доступен та практичний. У нас все ж таки це звичайний сир, в деяких країнах це і фета, і рікотта. До речі, на каналі є рецепт дуже простої, легкої та пухкої, як хмаринка, сирної запіканки. Рекомендую спробувати.
До сиру додам трошки вершків, щоб легше було створити кремоподібну масу, а також цукрову пудру 3-4 ложки за своїм смаком, трохи ваніліну.
Вийшла пластична кремоподібна маса, поєдную сири.
І тепер, щоб зробити масу більш стабільною, треба використовувати або желатин. У мене, до речі, є чізкейк без випічки з використанням желатину, або кокосова стружка, але мені не подобається конфлікт смаків дорблю та кокосу. Я буду використовувати насіння чіа. Окрім того, що це дуже корисно, бо це жири омега-3, 6 та 9 і купа корисних мікроелементів. Ще й цей такий елемент, який, наприклад, можна додати до кефіру, залишити це усе у холодильнику на ніч, а зранку у вас буде пудінг. Само насіння, оця насіннячка, <laughs> вона може всмоктувати в себе рідину, ой, я не пам'ятаю, 4 чи 6 разів більше, ніж вона сама є. Тож, з вечора був кефір, а після додавання чіа у вас буде пудинг або крем, називайте як хочете.
Отже, додали типу загусник та змішуємо. Краще це робити за допомогою міксера або блендера. А тепер збираємо чізкейк. Дістаємо з холодильника основу та викладаємо половину сирної маси. Родзинка чізкейку – сир дор блю. Відрізаю шматочок для прикрашання, а решту на тоненькі скибочки. Поки різала, згадала про смачний та цікавий соус зі шпинату та сиру дор блю, який, до речі, готується усього 4 хвилини. А також салатик з буряка та сиром дор блю. Посилання залишу у описі до відео. Розподіляю по усій поверхні товщиною до 1 см. І поки розподіляю, хочу поділитися. Я зазвичай роблю чізкейк з сиром буко. Він менш калорійний, трохи солонуватий та більш ніжний та пластичний. Цього разу я взяла Філадельфію, і мені не дуже сподобалось, бо чізкейк вийшов щільний, при тому, що я використовувала ті інгредієнти, які використовую зазвичай. Залишаємо чізкейк у холодильнику, а наступного дня будемо прикрашати. Вчора залишила трохи інгредієнтів, щоб прикрасити, тож починаю з величенького, з печива. Замість сиру можна використовувати фініки.
Такий пікантний та смачний варіант чизкейку. Він застиг за допомогою ані желатину, ані кокосової стружки, а за допомогою чіа. Це насіння, це корисне насіння, я вже казала у відео. Тож дуже рекомендую спробувати.
А ще хочу нагадати, що на каналі є цілий плейлист з більш-менш корисними десертами. Це і сирочок, і вівсяночка, і насіння різноманітне. Нещодавно були конфети метеорит, до речі, конфети, цукерки метеорит. Коли дуже часто кривляєшся, <laughs> потім <laughs> неправильно вимовляєш. Моя бабуля казала конфети і кохве. І мені здавалось, що вона розмовляє невірно, неправильно, особливо коли казала кохве. А нещодавно прочла цікаве про каву, що каву до нас завезли турки, і якщо перекладати з турецького, то кава це буде якраз кохве. Тож <laughs> моя бабуся, і я вважаю, що багато літніх людей вимовляють, мені здавалося, що це неправильно, а насправді це якраз як треба. В конце ставлю ту штучку.